Близько півтора місяця по вихідних усі бажаючі могли вволю насолодитися перипетіями мініфутбольного чемпіонату, що проходив на Червоній горі. Вп'яте під патронатом Бердичівського міського голови за організації міського центру «Спорт для всіх» аматорські команди, цього разу вісім, змагалися за звання переможця літньої першості міста. Кращі футболісти з площі Соборної сходилися у двобої з суперниками з Новоіванівської. Представники Гришковець розбиралися з командою району Цукрорафінадного. Зрештою, усіх їх залишили позаду майстри футболу з мікрорайонів Червона Гора і Дитячий світ. Переможець першості став відомий за кілька турів до завершення ігор, тому в останній зустрічі визначалася доля другого і третього місць. Хто сильніший – червоні дияволи чи помаранчеві зірки, з'ясувалося не одразу. Грали на рівних за невеликої переваги перших. Та на рахунку 2-2 вдача і суперники вирішили нарешті на повну випробувати нерви гравців зірки на міцність. 3-2, потім 4-2, потім 5, 6, 7. Здавалося, ще трохи і розлючені футболісти скинуть помаранчеві майки і покинуть майданчик. Але завершити першість таким чином їм явно не хотілося, тому боролися до останнього. 12-3 і Девілс посіли друге місце, Зірка, відповідно, третє. Із завершенням чемпіонату його учасників поздоровив секретар Бердичівської міської ради Василь Толочко.
Мені надзвичайно приємно привітати вас від імені міського голови, від депутатів Бердичівської міської ради, подякувати вам за мужність, за витримку, що, не дивлячись на складні кліматичні погоди і на ту погоду, яка була сьогодні, ви дійшли до фіналу без втрат. Привітати переможців, які завоювали перше, друге, третє місце, і подякувати всім учасникам даного турніру. Ми так порівнювали з чемпіонатом світу, то, мабуть, емоцій у нас на цьому турнірі було не менше, як на чемпіонаті світу. Ну а по температурі, мабуть, в два рази було тепліше у нас і по емоціях, і по грі.
Окрім переможця та призерів першості, організатори та самі учасники традиційно визначили кращих бомбардира, голкіпера та гравця. Ними стали відповідно Михайло Железняк, Олександр Мельник та Дмитро Вакула. Ну а звання чемпіона Бердичева з мініфутболу 2010 вдруге поспіль виборов Червоногірський «Реал».
Команды собрались сильные, и поэтому выиграть было, занять первые места было очень тяжело. Команды все старались по своей игре. И тоже есть недоработки, надо дорабатывать. В атаке немного слабенько. Немного коллектив собрался так поновее, поэтому с первые игры вообще не организовано у нас было. Потом подтянулись, начали дорабатывать, доигрывать свои игры. Ну, вообще хороший турнир. Я считаю, что следующие турниры тоже такие команды собрали сильные. Команды в основном все равные, поэтому победитель был непредсказуем, кто выиграет этот турнир.